Ford Super Duty Hybrid 2026 став справжнім проривом у світі потужних вантажівок, поєднуючи колосальну силу з екологічною ефективністю. Американський виробник зробив ставку на гібридну технологію, не втрачаючи головної суті серії Super Duty – витривалості, надійності та здатності працювати в найекстремальніших умовах. Новий гібридний силовий агрегат об'єднує бензиновий двигун V8 з електромотором, що забезпечує плавну подачу потужності, покращену тягу і значне зниження витрат пального. Завдяки цій комбінації Ford Super Duty Hybrid демонструє відмінну динаміку, зберігаючи при цьому потужність, необхідну для буксирування важких причепів і перевезення вантажів. У салоні автомобіля панує атмосфера розкоші та технологічного прогресу. Великий цифровий дисплей, оновлена мультимедійна система SYNC 5, підтримка Apple CarPlay та Android Auto створюють комфортне середовище для водія та пасажирів. Матеріали оздоблення стали ще якіснішими, а ергономіка салону враховує потреби тих, хто проводить за кермом багато годин. Система клімат-контролю, підігрів і вентиляція сидінь, бездротова зарядка та численні USB-порти додають практичності та зручності в повсякденному користуванні. На дорозі Super Duty Hybrid поводиться впевнено та стабільно. Нове адаптивне підвішування разом із вдосконаленою системою керування тягою робить рух плавним навіть при повному навантаженні. Інженери Ford також подбали про безпеку, авто оснащено повним набором асистентів водія, включно з системою контролю смуги руху, автоматичним гальмуванням, адаптивним круїз-контролем та системою моніторингу сліпих зон. Гібридна технологія дозволила значно зменшити рівень викидів CO2, що робить цю модель більш екологічною без втрати її легендарної потужності. Ford Super Duty Hybrid 2026 – це новий стандарт у класі важких пікапів, який демонструє, що екологічність і сила можуть гармонійно співіснувати. Він стане ідеальним вибором для бізнесу, роботи в полі чи просто для тих, хто цінує міць.